Я мати військовополоненого хлопця. Мій син пішов в Азов служити у 20-му році. Йому якраз виповнилось 20 років, і він про це давно мріяв, тому вирішив, що він готовий. Це до нього прийшло саме в той час, коли у нас почалась революція, це 13-14 рік, йому було 13 років на той час, і він став мріяти саме про це. Я його постійно відмовляла від цього. Мій син бачив, що відбувається в нашій країні, бачив, як згуртувались всі, да, як сформувався полк Азов, які ці храбрі хлопці. І для нього це був приклад хоробрості, вірності своїй вітчизні. В цьому році контракт би вже був завершений, і він зміг би повернутися додому. Він вчився на економічному факультеті, там була банківська справа. І якраз от в 22-му році він мав отримати диплом. Дитина, яка могла б закінчити виш і піти працювати, вона в цей час потрапила в полон. Але плани були, ну, як я розумію, це я можу сказати, як я зрозуміла, не залишатися в армії, а далі йти працювати на гражданську роботу. І він поїхав до Києва і сказав: мам, ти знаєш, я коли закінчиться контракт, я залишусь жити у Києві. От мені це місто сподобалось. Мені зателефонували, сказали у травні, коли це все відбувалося, зателефонували, сказали, що потрібно і ГОС, і диплом отримувати, і здавати екзамени. І я сказала, що він знаходиться в Маріуполі, і я не знаю, що буде далі. Я на той час я сподівалася, що вони вийдуть з Маріуполя, і як було обіцяно, 3-4 місяці, і він буде вдома. І тоді я буду вже вирішувати це питання.
На той час я не стала цим займатися. Диплом йому не надали, і до цього часу я не займалася цим питанням, бо вважаю, коли син прийде додому, ми все це вирішимо. Коли я проснулась в той день, була тиша. І я зразу Фейсбук. <clears throat> І коли подивилась, всі, всі пишуть «війна, війна, війна». Це було 5 ранку. Я була до останнього впевнена, що цього не станеться. І тоді я зразу написала сину. Я була вся прикута саме до Маріуполя. Мене не хвилювала моя судьба взагалі. Пам'ятаю, що мені перетелефонували 8 травня, 8 березня, 8, да, або 9 березня хлопець і сказав: не хвилюйтесь, з вашим сином все добре. Як тільки він зможе, він вам зателефонує. І 13 березня він мені зателефонував, я з ним розмовляла. Було погано чутно його. Після цього він ще мені писав, 15-го писав, ми не розмовляли, він мені тільки писав. І після цього, 15 березня, я його взагалі нічого не чула. Ми з ним деякий час переписувались в Інстаграмі, я його просила, щоб він мені прислав своє фото. Але він сказав: мамо, тут плохий інтернет, я тобі не буду висилати фото. Я потім зрозуміла, чому він не відправляв мені ці фото свої. І ми переписували з ним 5 днів. 5 днів, і потім знов тиша. І це вже було десь 5 травня, от десь так. І потім тиша. І я не знала, що я бачила, що відбувається в Маріуполі. Як окупанти бомбили сам Маріуполь, сам Азовсталь. І бачити це на екрані, це дуже важко. Бо весь світ це бачить, що відбувається. І ти саме бачиш те місце там, де знаходиться твоя рідна людина. Про вихід я постійно моніторила інформацію, постійно, систематично, і читала різні телеграм-канали, І я побачила 15-го, що почали казати про те, що буде виходити Азов, буде виходити всі бійці Маріупольського гарнізону. І 16-го, коли почали виходити, я стала телефонувати везде, де тільки можна. Тоді вони всі були в Оленівці. В Оленівці знаходились, і коли жахіття сталося 28 на 29 липня, я знов була ніяка. І я бачила, що деяких вивозили перед тим, як це сталося, деяких вивозили оттуда. І я не знала, де мій син. 6 травня це був крайній обмін. Тоді ми дізналися, де знаходяться наші рідні, бо саме в той час ми можемо дізнатися, де вони знаходяться. А так ми півроку знаходились, ми не знали, де вони. Тобто перший був 21 вересня, а потім вже у травні. І тоді я дізналась, де знаходиться мій син, коли вийшов один з його побратимів. Єдине, що сказав, що у нього стан здоров'я не дуже добрий, сказав, бо вони там знаходяться в дуже страшних умовах. Камери сири, у них гніють ноги, і це тяжко слухати, коли ти не можеш допомогти. Ми провели акцію на підтримку родин військовополонених, на підтримку наших полонених. Ми провели 21 жовтня, от нещодавно, от в цю неділю ми провели автопробіг. Приїхали родичі не тільки з Дніпра, приїхали із Запоріжжя, із Дніпропетровської області. Я хочу вам сказати, я не була здивована цим, але люди проходили мимо, і ніхто не залишався. Потім стали підходити, ставати, але це було дуже мало людей, дуже мало. Я думаю, що всі родичі готові виходити на ці акції, і це не остання акція, ми будемо виходити, ми будемо нагадувати, особливо ми суспільству будемо нагадувати. Вони можуть кохати, Вони можуть ходити по цій землі, вони можуть дихати цим повітрям тільки завдяки тим, хто знаходиться на полі бою. Ми, родичі, всі родичі військовополонених Маріупольського гарнізону. Ми не можемо щось ділити, нам нічого ділити. Наші рідні всі знаходяться у полоні. І тільки об'єднавшись, ми можемо їх повернути. Ми б хотіли, щоб люди приходили на наші акції, щоб стояли поряд, щоб кричали, як і ми, що полон – це не опція для збереження життя. Ми хочемо, щоб люди приходили, з нами стояли, нас таким чином підтримували. Ми всі чекаємо своїх рідних, і ми хочемо, щоб були відновлені обміни. Ми дуже чекаємо всіх додому.